Друзі, усім привіт! Сьогодні 2 липня і ось на даний момент наша пшеничка. Я думаю, що 2 неділі і буде молотити. В такому стані вона зараз. Ось це, на цю сторону я вам показую, це пшеничка, яку ми купили. Посівний матеріал. Ось дивіться, яка вона густа. Ось колосок. Він майже одинаковий. А ось ми заходимо на ту пшеничку, яку ми сіяли з-під комбайна, яку ми самі молотили, яку ми труїли. Але ось бачите, пусті місця є. Ось вона суха, вона не посходилася. Вона посходила, але вона посохла. Ну, тут ще пшеничка краща. Я вам зараз покажу внизу, який в нас стан. Знаходиться в нас та пшеничка на горбі. Вона там зовсім бідненька. Хоча ту, що ми купляли, вона більш-менш себе поводила. А оця, що ми сіяли, що самі збирали, то своїм насінням, то вона трошки гірша. Ось така пшеничка. Бачите, зовсім немає густоти. Тако, я думаю, видно різницю. Тому там внизу у нас та пшеничка. Ну, зараз я вам туди спустюся і вам все там розкажу. А ось така пшеничка, друзі, у нас внизу. Я вам хочу повторити, що оце ще ми лишили кращу. Тут теж не дуже. Тут ще плюс-мінус. А ось тут ми передискували, тут до 2 гектар вийшло. Ми не бачили сенсу її тут лишати, бо там просто було, ну, там, аби з 2 гектар там 500 кілограм всипало. То й там було невигодно його лишати. То ось тепер ми зробили тут дві дисковки.
Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна. Сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я не буржу.
Посіяли соняшник. Ось такий соняшник. Здискували ми 6 червня і сіяли в той же ж день. Цей соняшник посіяний 6 червня. А сьогодні у нас вже 2 липня. То на такий момент за соняшник виглядає так. Пройшов майже місяць з моменту посіву. То соняшник, ось якщо ви будете бачити, вже ось такий. Так що пишіть ваші думки, чи правильно ми зробили, чи неправильно. Можливо, там в такій ситуації був інший вихід якийсь, я навіть не знаю який. Тому пишіть ваші думки в коментарі, я обов'язково їх читаю. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забувайте, скоро буде контент про жнива. Так що всім дякую за перегляд і до зустрічі.